Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій садочок, омитий дощем. Подивіться, рослинки прямо ожили. Подивіться, хочу вам показати цю манюньку. Бачите, який гарний? Буде набитий. Ось так деякі гіацинти такі тяжкі, після дощу просто попадали. Анемонки закриті стоять. Деякі ось тільки, це буде махрові. Махровий буде гіацинт. Ось такі всі. Ось такі вже піони. Нарцисики. Усі квіточки похилилися, змочені такою живильною влагою. Ось це незабудка з насіння вирощена. Вже гарно лілії. Бачите, які лілії гарненькі. А ось це, мабуть, сходить в мене айстрочка. Не впевнена, але, мабуть, таки айстра. Мій морозничок. Ось бачите, такий на реверсі і от біленький всередині. А ось це рябчик лисий. Бачите, які виганяє. Ось в нього спочатку такі листочки виганяє, а потім ось листочки з квітконосами. Ну і покажу вам свою грядочку з моїми нарцисами. Ось такий жовтий за яскравою, бачите, аж оранжевою серединою. Ось такий жовтенький. Ці ось уже відквітають. Ось, попідв'язувала, тому що голови такі важкі, вони просто падають. Ось такий також. Ось також підв'язаний, бачите, впав весь в грязюки. А ось, подивіться, які красуні. Бачите, така яскраво оранжева така окантовочка, в нього як червонувата ніби. І ось також упав, треба підв'язувати. Це з новеньких, з плантації Вовк. Це цього назву я вам підпишу. Ну ось також це ТТТ Делюкс. Ось дивіться, яка півонія. Також деревовидна, гарненька.
Покажу вам ось такі маленькі. Це маргаритки, які я в тому році висівала з насіння. Ось така одна біленька, ось така одна рябенька, бачите, така біло-червона. А ось, мабуть, два кущики різні в одному. Одна, бачите, буде біленька, тільки-тільки квіточки набираються, а одна ось червона. Ну і очікуємо вже квітування тюльпанів. Всім дякую за увагу, що пробіглися зі мною по моєму садочку, вмитим дощем. До зустрічі!